Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Колись давно помітили, яка погода в листопаді, така й у квітні буде. А про погодні умови найближчої доби неділі шостого листопада пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінлива хмарність у супроводі помірних дощів в західній частині. Показники на термометрах упродовж усієї доби будуть плюсові. Протягом ночі очікується чотири-п'ять, а вдень до десяти вище нуля. Температура повітря на півночі в нічні години в діапазоні від мінус двох до плюс двох, а впродовж дня передбачається п'ять-десять із плюсом. Суцільна хмарність відзначиться помірними опадами у вигляді дощів, а подекуди й мокрого снігу. Хмарною з проясненнями та загалом сухою погодою ця доба відзначиться на сході країни. Ртутні стовпчики триматимуться переважно біля трьохградусної позначки нижче нуля в нічну пору та чотири-шість тепла прогнозується вдень. Мінлива хмарність пануватиме у південній Україні, місцями, за прогнозами, невеликі дощі. Температура в нічні години очікується в межах плюс п'яти, денний максимум до плюс тринадцяти. У Криму схожа ситуація, слід чекати мінливо-хмарної з дрібними дощами погоди. Ртутні стовпчики на півострові коливатимуться біля п'яти тепла вночі і тринадцять-чотирнадцять градусів повинно бути в світлу пору доби. Хмарне з проясненнями небо в супроводі помірних опадів характеризуватиме центр країни. Протягом ночі тут прогнозується від нуля до плюс чотирьох, у денні години п'ять-вісім із плюсом. шістдесят п'ять років тому, шостого листопада, в Києві почав працювати перший міський професійний телецентр на Хрещатику двадцять шість. Будівництво цього об'єкта обійшлося в сорок три мільйони рублів. Поруч зі спорудою телецентру на пагорбі постала й сто вісімдесятиметрова телевежа. У день відкриття телецентру відбувся перший після війни телеефір, демонстрували художній фільм «Велика Зарево». А наступного дня показали першу в історії українського телебачення пряму трансляцію, демонстрували військовий парад. У той час в Києві налічувалося шістсот шістдесят два телеприйомники. І далі про погоду. Тож над Київщиною та столицею небо цієї доби буде переважно хмарним, очікуються дощі з невеликою та помірною інтенсивністю. Протягом ночі повітря матиме термічні показники в межах чотирьох-п'яти тепла, денна температура до одинадцяти градусів. Вітер очікується південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!